Раніше, пам'ятаю, на моє день народження, двадцять четвертого жовтня, то вже сніг падав, розумієте, мокрий сніг. А зараз вчора сонечко було, так було тепло, приємно гуляти.
Тепла погода людей ще трохи потішить. До кінця жовтня, прогнозують синоптики, на Тернопільщині будуть хмарні дні без суттєвих опадів.
В найближчі дні Тернопільщина ще буде перебувати в полі підвищеного атмосферного тиску, тому істотних опадів ми не чекаємо. Переважно буде сухо. Сухо і тепло, тому що атлантичне повітря все ж таки воно є значно тепліше, саме воно надійшло на територію нашої області і тому будуть достатньо таки високі температурні показники.
Зранку двадцять сьомого жовтня слід бути уважним через туман. Прогнозують погану видимість і перший рівень небезпечності. А от температурні показники коливатимуться від трьох градусів тепла вночі до дванадцяти-сімнадцяти вдень.
Вихідні будуть дещо теплішими, тому що атмосферний фронт, який буде малоактивний, і чекаємо ми його у неділю, ось він дасть більше хмарності, і тому нічна температура повітря буде дещо вищою. Чекаємо сім-дванадцять тепла по мінімальній і на день десь градусів тринадцять-вісімнадцять.
Народні прикмети у жовтні пов'язані з листям. Так, якщо до середини місяця воно не осипалося з беріз, сніг ляже пізно. Люди діляться бажаннями, хотілося б побільше теплих осінніх днів.
Ну, знаєте, хто любить осінь, хто зиму, хто чекає зиму, хто чекає осінь. Осінь по-своєму прекрасна.
А тепла такого, можливо, довше треба зараз для українців?
А, звичайно, для наших хлопців тим більше.
У цьогорічну сувору зиму люди не надто вірять. Кажуть, що такі прогнози чують щороку і не завжди вони справджуються.
Та вони кожен рік так говорять, що дуже аномальна зима буде, туди-сюди, може там пару тижнів будуть морози. А так то клімат міняється, буде тепло.
Ви знаєте, прогноз такий, що трудно сказати. Може бути холодно, може бути і ні.
Якою б не була зима, до неї вже почали готуватися. Люди потроху змінюють гардероб на зимовий. Хтось докуповує тепліші речі.
Хто знає, як буде світлом, з газом. Звичайно, речі теплі купляємо дітям.
А які, наприклад, маєте?
Боже, від носків все купляємо тепліше. Як, звичайно, купляли дешевше, зараз дивимося на якість і щоб було тепліше.
Сувора буде зима чи ні, прогнозувати у жовтні зарано, кажуть синоптики. До кінця місяця снігу не очікують.
Це ніхто не знає, де, як розвинеться, яка барична система в атмосфері, як розвинеться.
Український гідрометцентр наразі прогнозує хіба що середньомісячні температури взимку. Так, в грудні очікують мінус один градус, в січні мінус два і не цілий градус морозу у лютому.